В цій ситуації, яка склалася у нас в країні, і при тому, що ми шість е, своїх медичних е, і швидка в тому числі автомобілів віддали на фронт, ця машина — це для нас е, золото, <laughs> розумієте? Особливо, що вона облаштована ношами. Тому як у нас е, в, наші, в нашому центрі є е, пакет відкритий по паліативній доп- допомозі на дому. І в нас, е, розумієте, багато таких пацієнтів, які потребують перевезення горизонтального. І це дуже велика проблема, що не було машини. Перед цим же ж була, але ж вона ж е, згоріла вже, як то мені сказали. Тому я, ми, наш центр і взагалі керівництво нашої громади, ми дуже вдячні нашим добродетелям, так сказати, <laughs> дуже вдячні за те, що надали нам таку допомогу, предоставили у виді цього транспорту, то що це, ну, конче необхідно для нашої громади. І це буде супер. Враховуючи те, що наш центр налічує двадцять дві медичних установи, із них сімнадцять ФАПів, і е, протяжність від центру до крайнього ФАПа є сорок кілометрів. Тому е, самі розумієте, що е, ну, люди самі доїхати не можуть, е, транспорт наш е, відсутній, е, е, що сполучення між Апостолом і е, селами. Тому це дуже-дуже-дуже, ну, для нас велика знахідка.
Наша громада вже межує, почти що доходить до Павлограда. У нас багато вже йде як і прильотів по Солоному лиману, також і по громаді прильоти йдуть. Так, є у нас швидкі допомоги, але все встигнути невозможно. Так як сама громада розташована на протязі ста кілометрів, і є віддалені пункти, в які машини не встигають доїхати, надати первічну допомогу. Або такі є, що в селі в якомусь взагалі немає ні аптеки, ні того. Тому ця машина на сьогоднішній день вкрай необхідна. Хотів би подякувати людям, які допомогли це все діло зробити, надати таку величезну допомогу. І велике-велике їм дякую.
Отримання даного автомобіля дуже виручить нашу лікарню. Тому е, чому? Укомплектована е, лікарня, на жаль, ще газелями, які вже вийшли, вичерпали свій ресурс, тому даний автомобіль, ну, вкрай необхідно. Ще хочу додати, що ми в планах, у нас в намірах відкрити відділення реабілітації. От, на жаль, це люди, які мають проблеми з рухом. Ще у нас відділення є паліативне відділення, де люди лежачі, і даний автомобіль якраз має всі вимоги, які забезпечують нашу лікарню.
Rotary Club Dnipro City має сьогодні честь передати три швидкі допомоги громадам нашої області. Це Солонянська громада, Піщанська громада і Апостолівська громада. Ми дуже вдячні нашим партнерам з Німеччини, які вже вдруге передають нам швидкі допомоги.
Зокрема, Німеччина дуже велика допомога робить разом з іншими закордонними країнами постачання нам машин швидких допомоги, які не просто рятують життя, а й дають надію тим, хто захворів, своєчасно доїхати до лікарні і отримати необхідну допомогу. Це вже друга передача. Перший раз було у лютому. П'ять машин, які прибули, теж поїхали по нашим громадам. І треба сказати, що наша Дніпропетровська область і громади наші знаходяться майже, можна сказати, на передовій. І це дуже важлива допомога, яка дає можливість рятувати людей. Я хочу подякувати нашим партнерам з федерального округу Північна <clears throat> земля Рейн-Вестфалія, а також місту Кьольн за постійну допомогу нашому клубу і нашій громаді, місту Дніпра і Дніпропетровській області. Дякуємо їм.